Кордони країни – поняття нам добре знайоме. Вони охороняються законом та гарантують громадянам фізичну безпеку, недоторканність майна, особисті права. У людини також є особисті кордони. Як їх захистити? Про це поговоримо впродовж ефіру. Вітаю! Це «Поради психолога» та Оксана Слободян. У психологічному сенсі кордони – це розуміння і усвідомлення власного «я» як окремого від інших. Розуміння своєї окремості формує основу нашої особистості. Чіткі кордони немов говорять нам, де ми, а де не ми, що ми відчуваємо, а що ні, що нам приносить задоволення, а що ні, чого ми хочемо, а чого ми не хочемо. І в цьому сенсі наші кордони визначають нас. Люди з порушеними особистими кордонами часто змушені витрачати колосальну кількість енергії, намагаючись зберегти відносини. З чим це пов'язано? Найчастіше із страхом втрати прихильності близьких, рідних, товаришів по службі, начальства. Вони часто погоджуються на дії, які йдуть проти їх особистих інтересів, працюють за когось, витрачають свій особистий час на інших, незважаючи на те, що у них можуть бути на нього власні плани. Що ж маємо у результаті? Найбільша проблема в тому, що всі ці та інші дії не приносять людині ні любові, ні близькості, заради яких і відбувається це щоденне жертвопринесення самого себе. Мало того, все це сприймається іншими як належне. У дитинстві нас не вчать, та навіть більше не говорять про те, що важливо поважати територію один одного. Змалечку нам розказували, що наша думка неважлива, ніхто не звик рахуватися із думками та почуттями дітей. Бо що ж скажуть сусіди, бабуся, дідусь, якщо дитина заявить про себе і буде не такою зручною для суспільства.
Коли малюку незручно, наприклад, тиснуть туфлі, варто звернути на це увагу та вжити заходів, а не сказати чергове «потерпи, бо так красиво». І коли до вашої дитини хтось торкається, обіймає або цілує, і їй це неприємно, то дитина має знати, що сказати «не зачіпайте мене, будь ласка». Це адекватне прохання та варте уваги та прийняття дорослого. Фізичний дискомфорт, який дитина відчуває, не є нормою. Навчіть дитину говорити «ні» фізичному дискомфорту. І якщо навіть ця думка не буде мати впливу у прийнятті рішення, повірте, ви зробите величезний крок назустріч до партнерських, дружніх, довірливих відносин з людьми та між дитиною і вами. Дитині особливо важливо знати, що з її думкою рахуються та визнають. Значить, вона важлива, її бачать та чують. Слово «ні» – це саме те, що може зупинити. Воно окреслює кордони. Ми повинні зупиняти словом «ні» не лише хамів, а й близьких нам людей. Не бійтеся сказати «мені це не подобається», «ні, я не буду і не хочу приймати у цьому участь». Це нормально та є здоровим посланням не лише від батьків до дітей, а й навпаки. Приймайте та поважайте «ні» дитини. Таким чином ви своїм прикладом покажете, що приймати відмову є нормальним і так можна. Власність дитини чи ваша – це лише ваша власність. Поважайте це. Зазвичай батьки мають переконання, певну установку. Якщо дитина не ділиться іграшками, солодощами, одягом тощо, то автоматично вона жаднюга і скнара. До прикладу, пригадайте ситуацію, коли у пісочниці відбуваються конфлікти між малюками, де основна ідея – хтось з кимось не поділився іграшками. І одразу чується від дорослих: «Ну поділись, ти повинен ділитися, не будь жаднюгою». А от чи повинна дитина ділитись іграшками в той момент, коли вона того не хоче?
Цікаво, чи всі дорослі, коли хтось їм скаже «ну поділись, ти повинен», діляться своїми грошима, мобільним телефоном, машиною, прикрасами, одягом та будь-чим із незнайомим? Я думаю, що навряд. Чому ж ваш малюк повинен ділитись своєю власністю? Його іграшки – це лише його власність, це його цінність, така ж сама, як для дорослих їхні речі. Коли дитина зможе сказати чітке «ні», відстояти свої інтереси, то в майбутньому це буде впевнена особистість, яка не буде догоджати всім, аби лише не подумали щось погане про неї. Насправді, вчитись будувати кордони ніколи не пізно. Виникає закономірне питання, як встановити межі, визначити, що можна дозволити іншим, а що ні. Для того, щоб зрозуміти, що ви можете дозволити іншим, спочатку необхідно усвідомити себе, або, кажучи науковою мовою, сформувати адекватну я-концепцію. Важливо полюбити своє тіло, ясно усвідомлювати свої почуття, внутрішні установки, дії, думки, здібності, рішення, бажання і обмеження. Тоді все обов'язково вийде.